Ранок в дому триває. Ми знову готові зустрічати гостей у студії. Благодійний фонд запорука надає безоплатні психологічні консультації підліткам хворим на рак. Як це працює і чому це важливо, дізнаємося від психологині фонду Лілії Сірохи. Я зустріну. Доброго ранку. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте. Доброго ранку. Доброго ранку. Прошу. Дякую. Доброго ранку. Дякую. Доброго ранку, дякую. дуже дякую вам. Дякуємо, що завітали до нас. Отож розкажіть, чому фонд обрав саме таку аудиторію для проєкту підлітки. Чому? Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас фонд з 2008 року е, працює і е, завжди основним нашим напрямком це була психосоціальна допомога е, онкохворим дітям е, та їх родинам. Тому е, зрозуміло, що коли. Почалося повномасштабне вторгнення. Стало очевидно, що така категорія теж буде потребувати особливої підтримки. Та підліт підлітковий вік він сам по собі досить складний, складний. навіть в мирний час, тому що це ці вікові кризи, пошук себе, самоідентифікація. А коли ще накладається фон війни, то це все набагато ускладнюється. Та і підлітки ж вони завжди. Шукають підтримки, ну зазвичай всюди, а не в родині, тому е, е, ми і обрали таку категорію, тому що це така можливість їм знайти е, кваліфіковану допомогу, не просто там, десь в інтернеті, прочитати. Е, Інформацію, яка може не завжди відповідати, У більшості, да, вона не відповідає. Тому скажіть, скажіть, можна... скільки ви надаєте консультацій підліткам, і в якому форматі це якась сесія, чи це у За нас запит. на лінії дуже чудово, тому що у нас є можливість. Кожний кожній дитині отримати п'ять консультацій безкоштовно, ага. і це в тому форматі, в якій зручніше дитині. Тобто, звичайно, так як ця лінія це онлайн формат, але так зараз існує дуже багато різних в нас додатків тобто і Zoom, і Telegram, і Viber. в тому форматі, в якому зручніше дитині хтось обирає з відео, хтось обирає просто. Аудіо, щоб не, не бачити, е, да, те, те як комфортніше, і зазвичай, ну це класична консультація. Там до 50 хвилин е, може отримати. Так. Якщо звичайно підліток перебуває в кризовому стані, наприклад, там. Суїцидарні нахили або ще буває таке, то тоді, звичайно, психолог не вимкне через годину там, дзвінок і не скаже, що завершено, а буде з дитиною до того моменту, поки її стан стабілізується. Mm -hmm. а... А Мені якщо просто... я припрошу, якщо дитина захоче продовжити, якщо цього не вистачає сенсів, так, так, мало так, да, на жаль, е... це ж замало для це... замало, і це ж не є, знаєте, такою класичною е... психотерапією, яка іноді може це бути... зовсім інше, так. дуже потрібна, але е... психолог тоді може дати контакти, наприклад, колег, які е... працюють які можуть. Прийняти дитину в форматі живому і, звичайно, дати свої рекомендації, Те, що е, якісь вправи, які може виконувати підліток для там, е, того, щоб за, самозаспокоїтись, Ну, тобто, якісь рекомендації однозначно е, дає. Угу. А у вас вже був досвід е, саме спілкування з підлітками, які хворіють онкологію, тому що. Вони їх взагалі складно до чогось схилити. Підлітки вони і так, ви ж знаєте, що хто це радить зазвичай. Батьки там близькі. А вони це все сприймають. Ні, це мені не треба. Вони ж все, як батьки, антагоністи, Ми не хочемо з ними спілкуватися. все, що вони радять, це погано. Чи були у вас вже такі? Ви знаєте, насправді хочу трошки розвіяти цей міф тому плані, що зараз е, наша молодь вона е, навпаки набагато більш психоедукована і прогресивніше, так е, і зазвичай вони е, з, в першу чергу розуміють, що потребують допомоги, і іноді навіть вони батькам рекомендують, що батькам потрібно звернутися там до психолога для того, щоб е, вирішити якісь е, свої проблеми. І, Друге, зараз це такий тренд, чесно вам скажу серед підлітків, це так дуже вони це люблять да, говорити, що я хожу до психолога, в мене є там психологічні сесії. Тобто, ну з одного боку, це звичайно великий плюс в тому плані, що ну вони не бояться, так як, наприклад, люди більш старшого віку психологів, і вони знають, що це якби фахівці, які можуть їм допомогти цим, але ж. Е, ну, ті, хто хвастаються так, що, наприклад, вихваляються, що у мене там є психолог, це здорові я, я прошу, діти. Можна, я доповню. Я ще е, знаю і чув, коли підлітки е, мірялися у кого який діагноз круче психологічно. Але, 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 підлітки, які. Онкологія це незвичайна хвороба. Угу. І дитина може дуже в собі закритися, і вона розуміє, які це можуть бути вже наслідки, тому що дитина вже в підлітковому віці дуже вона розуміє, Вона вже прочитала все про цю хворобу так, і статистику, так, і все звичайно, вона і вона знає так, що відбувається, і це фізичні е з тобою відбуваються зміни. І мені здається, що в такому стані дитині складно розмовляти з психологом. Ви знаєте, насправді, коли дитина перебуває в ситуації хвороби, вона залишається в такому стані, знаєте, певної. Ізоляції, так? тому що ну по перше, це пролонговане лікування в лікарні, та по-друге, це відразу ізоляція від багатьох соціальних контактів. Ну тому що, по-перше, ти в лікарні. По-друге, заради безпеки, щоб ніяких там інфекційних захворювань. Так, і, так так. Далі, так? і виходить, що підліток провідної діяльності у яких є спілкування, комунікація, так? і яким дуже важливо бути серед своїх. Вони в такому замкненому просторі. Залишаються і поруч батьки, звичайно, які підтримують, та, які там пор поруч з ними, незважаючи на всі ці складнощі. Але... Ну, з батьками вже не може він повністю поділитися всіми переживаннями, страхами. Так. і у батьків вже звичайно, як у всіх нас, коли дитина хворіє, вмикається режим гіперопіки. Та хочеться дати дуже багато чого. А діти цього не хочуть. Хочеться прямо від всього, знаєте, вберегти, і це зрозуміло. А їм хочеться якогось свого простору. І хвороба вона впливає на фізичний стан. Але ж ну, дитина залишається дитиною. В неї є свої мрії, бажання, е, є якісь цілі. І тому ми у нас е, фонд же надає психосоціальну допомогу в лікарнях. В нас психологи працюють вживу теж. Mm -hmm. е, тому е, завжди, якби підлітки це та категорія, ми е, увагу приділяємо більше, та, для того, щоб. Вони краще справлялися, але так як вони вже все це прочитали дуже часто, їм хочеться іноді просто поділитися та навіть mm -hmm. тим, що вони прочитали, поділитися тим страхом. Він не може з мамою поділитися або з татом, тому що він не хоче їх турбувати, щоб батьки ще більше. Докопувалися та до нього, ну поговориш зі мною і з друзями. Ти про це не поговориш, да? бо в них зовсім інші е, е, Турботи, теми, да? да, Вони та, живуть проблема. своїм звичним життям, і ти не будеш казати про свій страх, або про те, як ти себе не приймаєш після втрати волосся, да? або mm -hmm. про те, як тобі болить після хірургічного втручання. Тому е, лінія це якраз така можливість, знаєте, де тебе безоціночно, і де ти можеш. Е, Цими своїми страхами поділитися. Незнайомій людині, це прекрасно. Так, да, але ця людина вона ж кваліфікована, має Звичайно. досвід е освіту, і е вона точно може якби, допомогти е стабілізувати, е можливо, створити мотивацію на її. Да, бо ця мотивація, вона дуже часто після перших якихось болючих процедур у підлітків може ця мотивація відразу пропадати. Да, бо ти знаєш, що тобі далі будуть знову робити боляче, і навіщо це лікування потрібно. Угу. і... А, а як сходить? можна долучитися да. до вашого проєкту? Да. Як дітки можуть дізнатися, що ви є? В нас є номер 0800 4023. Він абсолютно безкоштовний. І теж в лікарнях, в яких працює наш фонд, в нас є стенди, де розміщена інформація. І... Кожна дитина, яка потребує, просто, можливо, навіть просто, щоб тебе послухали, може набрати цей номер, і ми будемо дуже раді е, поспілкуватися. Багато звертаються дітей. Е, ви знаєте, е, багато хотілося б, як сказати, тут е, це така статистика дуже складна, в порівнянні з чим. Mm. Да? Так, начебто, е, начебто не так багато, да, якщо хотілося беремо в цю менше. вибірку, але якщо беремо. Е, Розумію. Розумію. багато підлітків хворіє і дітей. То ну це на багато. цю категорію то багато. Та а скажіть, чи відрізняються зараз запити дітей до війни і під час війни? І в чому різниця? А, Відрізняються запити, тому що знаєте, війна вона змусила подорослішати. Якби ми знаєте, не намагалися дітям створити це безпечне середовище там, але ж задній фон війни ми не можемо вимкнути. Та вони все одно чують ці новини, вони все одно читають цю інформацію, і тому однозначно вони подорослішали стали набагато більш Чесно вам скажу, патріотично налаштовані. Так. Набагато більш такі Мабуть, стали трошки доставити ж... цілі. І... Але страхи ж залишаються та, в тому плані, що це все одно діти. В так? них, знаєте, більше страх, що цікаво у підлітків не про себе, не про своє життя, та? що з ними щось трапиться, а що щось трапиться з батьками. І як батьки неочікувано. Тобто вони, начебто, знаєте, ми говоримо, що підлітковий він такий егоцентричний, та, що вони там на своїх бажаннях зосереджені. Але от коли війна почалася, то вони почали дуже сильно доробуватися щодо батьків. Та. І, звичайно, другий такий момент щодо матеріального стану родини. Та. Раніше от якось не було такого, а зараз дуже часто, навіть під час лікування. Підлітки починають там з психологом проговорювати про цей страх, що раптом у батьків там не буде коштів. Що ми будемо робити, та як, як ми далі будемо лікуватися? Та хоча в нас держава зараз багато чого забезпечує, але, але просто менш діти такими недорослими питаннями зараз переймаються. Дякуємо, дякуємо. Була дуже цікава розмова. Дякуємо за те, що ви робите, і нехай якомога менше буде. Ворегті, дякую вам дуже дуже дякую вам у студії ранку. Вдома була психологиня фонду «Запорука» Лілія Сіроха.